Привіт, з вами Павло і Діма, і сьогодні ми будемо знімати фіфу. Е, це кажись.
шістнадцять.
Ні, це дванадцята, кажись.
Та дванадцять.
Ну, почали. Це мій новий канал, і я старий видалю, напевно, що, бо він не підходить мені.
Да.
І це на цьому каналі я буду знімати е, на планшеті.
Ми
На планшеті буду знімати і е, буду знімати всякі різні ігри. Ні, вже не будуть ніяких ці. Значить, ми, у нас тут нема ніяких, поки нема ніяких. Ну, давайте зіграємо проти цього. Так. Будете мені в коментарях писати, які ігри мені знімати, я можу любі ігри знімати тепер.
це тепер планшет, і у нас тут кучу ігор, у нас є там е, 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 два і один.
Так. Железная сталь. Надеюсь, ви знаєте. Надеюсь, ви знаєте. Ну так, це команда. Так, наша команда Україна.
Оце.
Е, у нас тут там, ну, така, такий збір. Ну і поїхали. Да, це демо-версія. Е, але нічого. Так. Ай, зараз промах. Так, так, ідемо, ставимо цьому, цьому, цьому.
Да.
Так, цей нігер забиває. Ах, цей нігер, давай, давай, давай.
Мені, мені наповнює Маріо.
Ай, не було гола. Марія, о, блін, точно.
<laughs> Та я взяв, я пізую. Е,
Коротше, я вам, я вам в кінці відео покажу тут. Покажу вам е, той кліп. Добре?
Да.
Значить. Так.
И вам уже больше чего видно, потому что это уже планшет.
<clears throat> Прости. Вибачте. Так, це мій перше відео, так що, ну, пробачте, будь ласка, що це. Та чи я гол не, не зможу? А ну зараз я буду мовчати, чи гол заб'ю. Вибачте. Якщо ви чуєте якісь посторонні звуки, то вибачте, бо там це на нижньому поверсі кричать. Ну, ну ви не зважайте. Просто, певно, що ви це чули. <laughs> Ну, я мовчу все тепер. Перший гол. Перший гол. Укр тридцять чотири Тисхин. Ай, не прочитав. Оце Ніль, коротше, забив. Так, пропускаємо.
Давай, гол. Ай, неудача. Це не буде тільки один цей матч. Ну, може, я зараз я сьогодні ще один виложу ролик. Ну, сьогодні можу хоч де. Ой, вибачте, вибачте. Хоч десять можу виложити.
Ну, то, що упав планшет, ви нічого не побачили. Ми ж через Мондізн знімаємо все-таки.
Угу.
Значить, вам просто видно ігру.
Так, чекай, чекай. Ху, добре, що гол не збив. <clears throat> Так. Цей нігер, блін, завжди забиває гол. Він якийсь. О, два нуль на сорок п'ятій на додатковому часі.
Та це походу. Це походу Маріо? Блін.
Ні, то не Маріо.
Да, це не Маріо.
Я вам зараз включу кліп про Маріо.
<laughs> Да, блін.
Це ржака. Значить, хай ще там трохи, це вже час закінчується.
Чуєш, Павло, я пісну,
Та все тихо, зараз вони самі побачать.
я пісну обосру в мужском туалете.
Так, зараз. <clears throat> Ну, все, так.
Короче, ви це.
Все, ми почали. А ну почекайте, ми зараз, я зараз включу вам кліп.
І,
І ставте лайки, підписуйтесь на, на канал, пишіть коментарі і яку мені ігру грати. Пока-пока.
і ще, я вам щось скажу. Маріо спалив свій дом.
Побачите.